Всім доброго ранку, шановні члени тендерного комітету. Розпочинаємо чергове засідання. На порядку денному 7 питань. Отже, переходимо до першого питання порядку денного. Прошу.
Перше питання. Послуги знесення аварійних, сухостійних та важкодоступних дерев. Оголошений тендер за процедурою відкритих торгів автоматично відмінений системою у зв'язку з поданням до участі менше двох тендерних пропозицій. Зокрема, взагалі не подано тендерних пропозицій на цей тендер, тому він автоматично відмінений.
Ми не голосуємо.
Не голосуємо.
Розумію. Переходимо до наступного питання порядку денного. Прошу.
Поточний ремонт приміщення загальноосвітньої школи номер 41 по вулиці Шкільній, 2 в місті Чернівці. Ситуація аналогічна, не подано жодної тендерної пропозиції для участі в даних відкритих торгах, тому він автоматично відмінений системою.
Які далі подальші наші дії в цьому?
У нас нема вже подальших дій в цьому році, тому що
Він відмінений і все, так?
да, управління освіти там вирішує.
Яка там сума була ремонту? І такий складний ремонт.
290. 290 тисяч.
Такий...
Да, там я у таблиці пишу, ну, друге.
Реально Нереально.
Питання друге, там де там.
Ага, да. Нема заперечень. Їдемо далі. Наступне питання.
Окремо пишу.
Наступне питання. Повторно оголошено було тендер за рахунок державного міського бюджету навчальні засоби, зокрема дидактичне обладнання в кількості 3 лотів, які не відбулися на попередньому тендері. Цього разу лот номер 2 навчальні засоби для гімназії номер 3. Відбулася закупівля. Є два учасника. Приватне підприємство Брунера 269 498 гривень і фізична особа-підприємець Ковальський 269 500 гривень. У складі пропозиції приватного підприємства Брунера надані всі документи. Пропозиція відповідає вимогам статті 17, вимогам документації, кваліфікації, тому може бути визначена кваліфікована як переможець. По лоту номер 1 і 3 пропозицій не надходило.
Як нам зараз? Ми розділяємо голосування?
Ми голосуємо за другий лот.
Ми голосуємо друге. Тут серйозна боротьба йшла, я бачу, у цьому.
Да, да.
Так, чи є заперечення? Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. А ті автоматично не йдуть.
Ну, автоматично.
Так, наступне питання порядку денного.
Дитячі новорічні подарунки для закладів освіти. Сума закупівлі складала 2 мільйона 230 тисяч гривень. На участь у торгах подали пропозицію 4 учасника. Товариство «Вектор Трейд Захід», місто Чернівці, 2 мільйона 139 тисяч 250 гривень. Приватне підприємство «Торговий дім Солодкий світ» 2 мільйона 141 тисяча 400 гривень. Фізична особа-підприємець Святенко Ігор Васильович 2 мільйона 193 тисячі гривень. Фізична особа-підприємець Мокрієнко Віталій Андрійович 2 мільйона 229 тисяч гривень. Найдешевша цінова пропозиція, яка учасник, який виграв в аукціоні, це товариство «Вектор Трейд Захід». В складі пропозиції подані всі документи, які були передбачені тендерною документацією. Пропозиція відповідає кваліфікації та вимогам статті 17 закону. Є письмове звернення управління освіти про те, що пропозиція товариства «Вектор Трейд Захід» відповідає вимогам тендерної документації, а отже може бути кваліфікована як переможець.
Чи є запитання? Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного.
Про затвердження річного плану закупівель на 2021 рік, про вибір процедури закупівлі і про затвердження тендерної документації. Відповідно до звернення на попередньому засіданні тендерного комітету нами було прийнято рішення щодо оголошення послуг з охорони публічної безпеки і порядку на території об'єктів за процедурою відкриті торги. На сьогоднішній день є підстави, є можливість розглянуто і вивчено документи щодо того, що можна застосувати переговорну процедуру в даному випадку, тому необхідно внести зміни в річний план закупівель і послуги з охорони публічної безпеки і порядку провести за переговорною процедурою, розпочати. Наступне. Управління по фізичній культурі і спорту, електрична енергія 304 тисячі 100 гривень і природний газ 285 тисяч 800 гривень за процедурою відкритих торгів. Управління освіти розпочинає закупівлі продуктів харчування для потреб дитячих дошкільних установ міста. Це овочі і фрукти 4 мільйона 877 тисяч 615 гривень, фрукти сушені 495 тисяч гривень, мед і яйця курей 1 мільйон 574 тисячі 920 гривень, фруктові та овочеві соки 901 тисяча 800 гривень, оброблені овочі та фрукти 2 мільйона 613 тисяч 600, макаронні вироби 227 тисяч 900 гривень, зернові культури та картопля 2 мільйона 470 тисяч 331 гривня 20 копійок, рис, борошно і крупи 1 мільйон 306 тисяч 989 гривень, хліб, батон 4 мільйона 370 тисяч 78 гривень, сир кисломолочний та сир твердий 5 мільйонів 855 тисяч 200 гривень, печиво вафлі 310 тисяч 510 гривень, м'ясо 6 лотів 18 мільйонів 341 тисяча 300 гривень, масло вершкове 3 мільйона 312 тисяч гривень, риба заморожена 3 мільйона 691 тисяча 520 гривень, цукор 653 тисячі 904 гривні, олія 425 тисяч 600, молоко 9 мільйонів 732 тисячі 888 гривень 50 копійок, сметана 694 тисячі 600, а також необхідно закупити природний газ 1 мільйон 359 тисяч 180 гривень, електрична енергія 16 мільйонів 339 тисяч 820 гривень. Є необхідність розглянути питання щодо послуг з організації шкільного харчування. Пропоную змінити виділення.
Давай.
Я прошу дати нам 1-2 дня на доопрацювання цієї пропозиції
І саме якої?
по
Всьої?
Останнє послуги з організації.
послугах організації харчування в школах.
Ми зараз що робимо? Ми зараз
Тобто не затверджувати послуги з організації шкільного харчування, зняти з розгляду на сьогоднішньому засіданні.
От. Ну що ж, прислухаємося до пропозиції управління освіти. Це не значить, що ми це не будемо розглядати, нам треба довивчити.
Ми це робимо, да.
Чи є інші пропозиції?
Підтримати пропозицію.
Тоді нам два голосування. Чи голосуємо просто без цієї пропозиції?
Да, без цієї пропозиції.
Всім зрозуміло? Інших запитань, пропозицій немає? Дякую. Ставлю питання на голосування. Всі пропозиції, крім послуги з організації шкільного харчування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Ще необхідність є розглянути питання, на коли проводити переговори щодо охорони публічної безпеки і порядку на території, на коли запросити учасника на...
Я пропоную об'єднати ці два питання, щоб управління освіти довивчило питання, ну, правда?
Угу. Да.
І цей, давайте домовимося, сьогодні у нас четвер, якщо це буде понеділок, понеділок 9 година. На понеділок чергове засідання тендерного комітету 9 година. Вас прошу організувати належно. Управління освіти прошу підготувати, вивчити цю пропозицію, щоб ми розуміли, а вас прошу запросити для цього.
Так. Угу.
Інші питання, пропозиції до роботи тендерного є?
Нема.
Всім дякую за роботу. Дякую. Виключайте. Хвилиночку, прошу не розходитися, декілька питань.